Той діду був німець їх, мав жінку польку. І він читав Сибілію. А люди сиділи довкола, слухали ту Сибілію. А ми, діти, так опістив там на пережиніжі, і так ми там сиділи. Слухали. Я то все ще читати не міг, до школи не ходила, а то все це запам'ятала, як Сибілія писала. То, що ще тепер робить, то так писала Сибілія. Буде така війна, віті не віті війна почнеся. І так народ погубиться, що буде після того велика хвороба. Потім голод, а так люди зріднуть, і піде людина, я її не побачу. Но буду виділа її шліки. Я буду цілувала ті сліди. Туди потім буде добре, і будуть люди любили, а зараз ненависть велика.